Десятипроцентний водний розчин аміаку продається у будь-якій аптеці. Його ще називають нашатирним спиртом. Використовується здебільшого в медицині при запамороченні. Однак за невірного застосування ця прозора рідина може стати знаряддям вбивства, зупинити дихання людини та призвести до тяжких опіків стравоходу та шлунку.
Саме так у вересні дві тисячі сьомого року сталося на Черкащині з вихователькою Жашківського дитячого садку «Золотий ключик» Галиною Хрущ, яка дивом уціліла після ковтка смерті. Напоїла підлеглу нашатирним спиртом завідувачка того ж таки закладу Валентина Македон.
Схопила мене отак за щоку, перехилила голову назад, больно стиснула і почала казати «пий». І почала мені ли, з бутилки лити мені нашатирний цей спирт. Мене зразу тут все запекло, я тільки вскочила, вскочила від вогню, від оцього. І тако, а, отако зробила. Я далі не пам'ятаю нічого.
Історії передував тривалий конфлікт між жінками, і нині одна наполягає, що їй помстилися, а інша стверджує, злого умислу не мала.
Це просто був нещасний випадок. Просто був нещасний випадок, більш нічого. Який буває на кожному виробництві, на кожному підприємстві, на кожній організації.
Ще одна героїня цієї історії Алла Мусієнко. Вона працює у дитсадку методистом і є донькою завідувачки. Як стверджують місцеві, родички влаштували у закладі самоуправство. Часто привселюдно лаяли і принижували підлеглих. Під час однієї з таких сварок Галині Хрущ стало зле. Викликали медсестру, однак завідувачка взялася рятувати непритомну самостійно, нашатирем, заливши отруєний розчин прямісінько в рот. Далі був виклик швидкої, реанімаційне відділення і переполох у всій Жашківській лікарні.
Там усі позбігалися до неї, вона вже і рвала цими такі шкурки, прямо як ото, ну як геть і на язик візьмеш, і ото воно ж облазить шкурка оця із цього, із горла. І кров'ю таке воно отхаркувало його.
Кілька місяців жінку інтенсивно лікували від опіків другого ступеня дихальних шляхів та стравоходу.
Я не можу ні дихати, я не можу переносити краски, я не можу їсти причому, соляну, не можу пити газоване, не можу їсти холодне. Я часто це хворію, так горло, в мене пропадають часто голосові зв'язки.
Натомість винуватиця трагедії не поспішала навіть вибачитися за зухвалий вчинок. Тому, вийшовши з лікарні, Галина звернулася по захист до міліції та суду.
Засудили Македон визнати винною, стягнути міру запобіжного заходу про підписку про невиїзд і стягнути із засудженої Македон Валентини Васильівни на користь Хрущ Галини Іванівни тисяча вісімсот матеріальної шкоди і п'ять тисяч моральної шкоди.
Це був перший вирок, ухвалений в Жашкові. Завідувачку зняли з роботи, однак згодом ситуація змінилася.
Чотири судді винесли вироки Македон, визнавши її винною. Але після того, як до влади прийшов такий визначний політичний діяч, як наш шановний президент Віктор Федорович, все повернулося по-іншому.
Прокуратура зняла обвинувачення, Звенигородський суд Македон виправдав, відновив на посаді та постановив виплатити п'ятдесят дві тисячі гривень моральної шкоди. Потерпілій зась. Звідки ж такі дивні привілеї в людини, яка ледь не до смерті напоїла підлеглу? Можливо, судді пожаліли винуватицю з поваги до віку, жінці сімдесят років, та жашківчани кажуть, що секрет в іншому.
Ну, зять уже цей. Він депутат у Верховній Раді Колі. Колісніченко, мені кажеться. Він завжди виступає, як оце передача йде Шустер, тоді як оце Кисельов.
Вадим Васильович Колесніченко – чоловік молодшої доньки Валентини Македон Лілії. Він не просто народний депутат, але й один з керівників парламентського комітету з питань правосуддя, знаний як палкий прихильник російської мови як другої державної. В Жашкові кажуть, що всі судді в країні у нього під ковпаком, а тому й ухвалюють рішення на догоду родичці. А в травні торік взагалі сором втратили.
Для того, щоб догодити тещі такої поважної особи, як Вадік Колісніченко, апеляційний суд Черкаської області з почуття дуже великої поваги до особи, яка здійснила злочин і яка не хотіла їхати на суд, зробив виїзне засідання в Жашкові.
Такої милості в Україні не знали навіть політичні бранці. Разом із суддями з Черкас за двісті кілометрів до Жашкова приїхала і прокурор, розповідає журналіст Максим Савчук. Він особисто побував на виїзному засіданні і першим розповів про нашатирну справу у ЗМІ.
Захисники так і не змогли отримати будь-якого документа, який би підтверджував хворобу якусь пані Македон. Тобто усно було сказано, що ми пішли вам на зустріч, Валентина Васильівна, от, і тому приїхали. А захисники просили якогось документа, тобто медичну довідку про те, що вона не може приїхати до Черкас, тому суд приїхав до Жашкова.
Засідання перетворилося на шоу з драматичним кінцем. Єдиному свідку злощасної пригоди в дитсадку медсестрі Галині Скрекотень раптово стало зле, а тому судді не змогли встановити справедливість, перенесли засідання.
Боялася говорити неправду, тому що її можуть притягти до кримінальної відповідальності. Саме тому було причиною таких переживань, такого стресу.
Медсестру забрала швидка. Нам вдалося знайти цю жінку в місцевій лікарні і розпитати про трагічні події шестирічної давнини.
Я бачила перевернуту бутилку. Отак. Отак, я бачила бутилку. Більше я нічого не бачила.
Скільки воно туди попало? Чи воно попало, чи воно не попало, скільки воно попало, я цього не бачила.
Очевидно, медсестра повністю залежить від завідувачки дитсадка або просто боїться родичку народного депутата. Інакше чого б змінювала свої свідчення на користь ві ай пі тещі. Ще п'ять років тому вона точно пам'ятала, як розчин аміаку потрапив до горла виховательки.
Поки я відкривала вікно, обернулася назад до столу, то Валентина Васильівна вже був відкритий нашатир і вже був коло рота, і вже ллявся в рот.
Між тим Валентина Македон та її донька наполягають, що самі є потерпілими. Стільки бруду на них вилилося через цю історію з нашатирем. Мовляв, і схудли на п'ятнадцять кілограмів, і сивини додалося.
І за те, що в когось зять депутат. Ну, вибачайте, виходьте заміж, женіться. По-перше, він з сестрою дуже давно живе, ще до того, як він став депутатом. Якби, можливо, не, не цей зять, у нас би було б менше проблем, вірите?
Натомість клопоту якраз додалося в працівників дитсадка, яким не вистачає духу показувати обличчя, так вони бояться віптещі.
Її ж тоді зняли, а потім, коли її відновлювали на посаді, коли вже дізналися, що вона вертається, то плакали всі. Весь колектив плакав, коли вона мала повертатися. Ну, така жінка. Важка. Дуже важка, і я ж кажу так. Я начальник, ти дурак.
Чергове засідання апеляційного суду Черкаської області призначають на сьоме червня. Однак навіть тоді, коли свідок одужала, знайти справедливості та встановити або спростувати факт лиходійства Македон не вдалося. За кілька хвилин до початку до потерпілої сторони підійшла помічниця головуючого судді та поцікавилася, навіщо приїхали? Хіба Македон не попередила, що засідання не буде? Зрозумівши, що сказала зайвого, секретарка спробувала накивати п'ятами. Однак обурені представники Галини Хрущ разом із журналістами наздогнали її.
А чому Македон має розповідати, що сьогодні засідання не буде? Відчиніть двері, будь ласка.
Голова в нас тут, мабуть, хто? Македон?
А те, що апеляційним судом Черкаським керує.
Наголосивши, що помічниця просто обмовилася, головуючий суддя Микола Швидкий пообіцяв вийти і все пояснити. Як з'ясувалося, довести або спростувати провину Валентини Македон не вийде, оскільки один із суддів колегії раптово захворів.
Без судді одного не можемо розглядати справу. Справа відкладається на інший день.
Резонно поцікавившись, чому про перенесення засідання попередили лише сторону обвинуваченої, Галина Хрущ почула відповідь, що суд не мав її координат.
У вас ж немає даних керувати.
Як це немає? Я залишала, я вибачаюся, я залишала.
Так, підождіть, дайте мені
Немає даних. Я спеціально взяли номер телефона.
Сказати, ми зачекаємо в суді, поки судді не зберуться, залишок суддів і не поверне нам кошти на дорогу туди і назад. Тому що гуляти туди і назад десяти чоловікам, це, пробачте, незручно.
Представники потерпілої просто в очі заявили головуючому, що пов'язують таке зухвальство з боку суду винятково з родинними зв'язками обвинуваченої віп-тещі.
Гадік нашатир вас що, всіх залякав? Чому ви плазуєте перед цією бандотою?
У відповідь суддя, його помічниця та прокурор пішли по-англійськи.
Мене ніхто не повідомив, не сказав. Я зриваюся хвора, приїжджаю сюди, хочу ще раз почути цю правду, а я її не бачу.
Він тоді хворів, так?
Продовжується переслідування. Постійно її нагадують, що Вадік е, мій все зробить, і я тебе е, порву, і ти взагалі нічого не доб'єшся.
Оскільки головуючий суддя Микола Швидкий відмовився надати документи, що дійсно свідчили б про хворобу його колеги, ми вирішили самотужки розшукати хворого суддю Руслана Попельнюха в лікарняних закладах Черкас. За кілька годин він знайшовся в травматологічному відділенні місцевої лікарні.
Если вас интересует, что со мной случилось, вчера на тренировке повредил колено. Вас устраивает такой вариант или нет? Или вы все подгоняете под шаблон какого-то дела и думаете, что вот специально так хотелось сорвать судебное заседание?
Ми навіть не встигли запитати суддю про тиск з боку впливового родича Македон, як...
Если вам интересно, звонил ли Колесниченко, лично мне не звонил. Звонил ли моим коллегам, мне такого никто не
Нам стало відомо, що суддя Попельнюх лікується амбулаторно і проводить в лікарні лише кілька годин на день. Та крім того, попри травмоване коліно, ходить самостійно, без милиць, їздить додому ночувати та на резонансне засідання приїхати не зміг. Однак найцікавіше в іншому. Травму служитель Феміди дістав в робочий час. У середу, шостого червня, в першій половині дня, він, як ми з'ясували, був у спортзалі. Це стало зрозуміло, коли ми запитали в прийомному відділенні, коли саме суддю доставили до лікарні.
Учора, тринадцять тридцять.
Сама теща Вадима Колесніченка продовжує наполягати, що нашатир до рота Галині Хрущ не заливала. Це був нещасний випадок. Усі ж публічні звинувачення називає вигадкою.
Мене звинувачують у всьому, набрехали, вибачте на слові, в газеті, набрехали скрізь в інтернеті. І я ще повинна дати це інтерв'ю.
Ні, ну чекайте.
Що в смислі в тому, що я винна?
Адвокат Валентини Македон між тим не хоче пояснити, чому не приїхав на засідання, і з якого дива лише його підзахисну повідомили, що суду цього дня не буде, змусивши хвору Хрущ даремно їхати за двісті кілометрів.
Я не зобов'язаний ні перед ким звітуватися, крім Суду, чому я там не з'явився. Я прошу вибачення. Вибачення.
За словами віптещі, потерпіла Хрущ лише прикидається немічною. Насправді її хвороба – це фокуси.
Налити нашатирю в рот, людина може жити? Ну, хоча ми її знаємо, тому що мені говорили, що в неї такі фокуси, такі, ну, такі оці всі в неї часто бувають.
Що трапилось з Галиною Хрущ і наскільки небезпечні травми вона отримала? Відповідь на це питання шукатимемо у лікарів-комбустіологів, фахівців, які знаються саме на опіках.
За словами Сергія Стаскевича, заступника головного лікаря столичного опікового центру, потрапляння нашатирного спирту на слизову оболонку ротової порожнини загрожує некрозом тканин та рецепторів, каліцтвом і навіть смертю, якщо аміак потрапить до трахей, легенів чи шлунку.
Человек может запросто от двух-трех глотков расстаться с жизнью.
Разом з лікарем ми вирішили провести наочний експеримент.
Возьмем, допустим, раствор аммиака, возьмем маленький кусочек мяса и обработаем его этим раствором. Жидкость, которую мы наливали, смотрите, какого она цвета стала. Если э, брать за э, идеал эксперимента живой, живую мышцу, то она уже поражена, она уже вряд ли восстановится, то бишь она может восстановиться только, то есть не восстановится, ее нужно просто убирать хирургическим путем, иссекать. И э, на месте нахождения этой мышцы уже ничего не будет, будет просто рубец. А э, та жидкость, которая, э, цвет э, организовался, вы, вымывается полностью все, разрушаются волокна, разрушаются волокна, и разрушенные, разрушенные волокна э, вместе с остатками эритроцитов, с остатками крови окрашивают.
Щось подібне відбулося із Галиною Хрущ. Вона отримала опіки другого ступеню дихальних шляхів та стравоходу. І нині не може вести нормальний спосіб життя. А ту, хто перетворив здорову жінку на каліку, уже шість років не можуть покарати. І це в черговий раз свідчить: судді бояться відомого зятя Валентини Македон, а саму обвинувачену не хочуть карати інстинктивно, від гріха подалі. Хоча Вадим Колесніченко і стверджує, що сфера його впливу недостатньо для того, аби чинити тиск на суддів вищого спеціалізованого чи апеляційного судів.
Как я, уважаемый влиятельный политик, не воздействовал на решение высшего специализированного суда, который у меня под пятой, как мне говорят. Поэтому меня это сейчас не интересует, как состоится дело. Будет приговор, тогда будем э, как-то комментировать.
Від часу, коли преса звернула увагу на нашатирну справу, минуло майже півроку. Однак на вирок кривдниці потерпіла Галина Хрущ так і не дочекалася. четвертого жовтня обидві сторони прийшли до Черкаського будинку правосуддя і довідалися, що в колегії знову відбулися втрати. У судді Топала стався інфаркт. Відтак слухання справи починається по новому колу.
Процес навмисно затягувався, якби Пан Вадим Колесніченко не був депутатом Верховної Ради, то все було б по закону.
Головуючий у справі Микола Швидкий пояснювати хворобливість своїх колег не готовий. Із журналістами він взагалі небагатослівний і весь у справах.
І коли, на вашу думку, буде закінчений розгляд цієї справи? Ну, вона вже триває з дві тисячі сьомого року.
Та не знімайте мене, ну що ви.
Ну, кілька слів. Ну, ваше бачення ситуації.
Ну, ви, ви ж бачите, що я працюю.
Засідання починається в присутності грифонівців, яких вперше запросили для охорони порядку. Валентина Македон просить прибрати телекамери, але судді вирішують не виганяти журналістів. Галина Хрущ не стримує емоцій. Вона вкотре переконує, Валентина Македон налила їй до рота нашатир не тому, що хотіла її привести до тями і сплутала ліки, а щоб помститися.
Ця людина погрожувала, що мені роздере рота, тероризувала мене. І, і я вважаю, що людина всю, всю скоїла злочин, і вона повинна за цей злочин відповідати. Під чого я впала, скажіть мені, пожалуйста.
Я пояснила суду, бо у вас не було написано плану, а я вас запитала, яке у вас заняття? Ви мені не сказали. А я сказала, я піду подивлюся план. Після цих слів ви впали.
Ви говорите неправду, тому що ви почали тиснути на мене і кричати.
Ви знали, що у вас плану.
І вона оце, щоб я щоб ще ту бутилку вона не одірвала, повірте, мене взагалі живої вже не було, тому що вона мені, вона мені всю, всю, всю всадила ту бутилку туди.
Наміру у мене не було її не отравити, не вбити, абсолютно нічого. Я тільки надавала допомогу.
Цікавий момент. На відміну від своїх попередніх свідчень, пані Македон тепер усіляко уникає конкретики, навіть в елементарному. Наприклад, вона не може сказати напевне, чи потрапив нашатир до рота підлеглої. Завідувачка дитсадка тепер зазначає, що лише піднесла пляшечку.
Я піднесла до рота, щоб її влити. А медсестра в цей час хотіла відкрити вікно і каже: Василівна, нашатир. Я пляшечку раз на стіл, і вона кричить їй: випльовуй. Вона плюнула, ну там нічого вона не виплюнула.
Однак раніше пані Македон говорила дещо інше. У постанові про зміну обвинувачення від вісімнадцятого лютого дві тисячі восьмого року читаємо.
Підсудна Македон пояснила, що коли Хрущ стало погано, вона вирішила надати їй медичну допомогу. Взявши пляшку зі столу, яку принесла медсестра Скреготень, вона подумала, що це заспокійливе, та почала крізь зуби лити рідину з пляшки в ротову порожнину Хрущ.
Аби дізнатися, чому Валентина Македон змінює свідчення та розвіяти чутки про безпосередню юридичну підтримку депутатом Колесніченком захисту тещі, ми вирішили поспілкуватися з адвокатом завідувачки дитсадка. Безуспішно.
Я не буду давати, я не буду давати ніяких коментарів, тому що не хочу. Це не мої обов'язки давати вам коментарі.
А правда, що вас Колесніченко безпосередньо консультував по цій справі?
Пане Білан, чому ви
Ви підете зі мною в туалет, да? Це вам дуже хорошо?
чому ви, а чому ви тікаєте в туалет?
Ви хочете зі мною піти в туалет? Я, будь ласка,
Нам цікава ваша думка.
Показово, що окрім Білана на бік відомої тещі стало і держобвинувачення, і підстав для компенсації за тривале лікування та моральну шкоду прокуратура не бачить.
Намагалася надати першу медичну допомогу потерпілій, а не спричинити будь-яку шкоду потерпілій. Мав місце нещасний випадок, за який кримінальна відповідальність не передбачена.
Попри те, що апеляційний суд слухав справу упродовж всього дня, рішення оголошено не було. Наступне засідання призначили на сімнадцяте жовтня.
Простій людині, в якій немає ні захисту, немає фінансів, немає грошей і немає впливового зятя, такого як неї, неї Колісніченко, її криші, то людині простій взагалі спра- добитися справедливості неможливо. Хорошого нічого немає ожидати. І повірте, я казала, це перенести суд до сімнадцятого числа, я, напевне, до нього не доживу. Тому що, повірте, за ці дні вона мене просто вкончить на роботі.
Валентина Васильівна, якого рішення суду ви очікуєте?
За кілька місяців апеляційний суд Черкаської області повертає справу до Звенигородського районного суду. Уже в цьому дві тисячі тринадцятому році тамтешні служителі Феміди мали кілька шансів оголосити вирок родичці Вадима Колесніченка. Однак не поспішали ними скористатися. Переносили засідання з всіляких відверто надуманих причин. Ми приїхали на чергове засідання двадцять другого березня.
Крапку в гучній, майже шестирічній кримінальній справі проти тещі Вадима Колесніченка на цей раз має поставити Звенигородський районний суд Черкаської області. Чи не побояться служителі Феміди покарати віп-родичку, зараз ми дізнаємось.
Потерпіла та її захисник не втрачають надії почути вирок своїй кривдниці. Однак на судовому засіданні дізнаються про чергові докази втручання згори у шестирічну справу. Як з'ясувалося, матеріалами зацікавився однофамілець зятя Валентини Македон, голова Вищої ради юстиції Володимир Колесниченко. А тому вона була розшита.
У зв'язку з надходженням листа голови Вищої ради юстиції Колесніченка, кримінальна справа по обвинуваченню Македон Валентини Василівни у вчиненні злочину, передбаченого статтею сто тридцять вісім Кримінального кодексу України, була розшита для можливості зняття якісних ксерокопій процесуальних рішень, які приймались по справі з часу її надходження до суду.
Для чого однофамільцю зятя Валентини Македон ксерокопії кримінальної справи, залишається лише здогадуватись. Між тим тяганина в нерівній судовій баталії віпродички та простої виховательки дитсадка триватиме й надалі. До засідання, на якому мали оголосити вирок, не підготувався захисник обвинуваченої.
Однак, як з'ясовується, адвокат за місяць е, не зміг підготуватися на судові дебати, хоча він в цій справі вже приймає участь як захисник з дві тисячі восьмого року.
Просто вони шукають знов, що на слідуючий раз придумати, викрутити з цієї справи, придумати знов щось інше. Так що я думаю, якби він не втручався, Колісніченко, то справа була б давно вже закрита.
Засідання у нашатирній справі перенесли на дев'яте квітня. Затягування іще на три тижні. Це чергове свідчення небажання суддів оголошувати справедливий вирок тещі відомого політика.
Як же так сталося, що рідна теща залякала весь Жашків і тримається на короткій нозі з представниками Феміди, ми запитали в самого Вадима Колесніченка. Впливовий зять виявив одностайність із родичкою і переконує, що в цій історії правди немає, а є політика, піар і недобросовісна конкуренція.
Если бы я занимался делами родственников, то у меня не было возможности заниматься своей парламентской деятельностью, основной. Поэтому деятельностью, жизнью родственников я не занимаюсь.
Як з'ясувалось, у парламентарія шість десятків родичів. Каже, поки кожному допоможеш, виб'єшся з сил. Натомість постраждала від нашатирю Галина Хрущ сил лише набирається. Попереду черговий етап нерівної боротьби з депутатською тещею. Попри безліч доказів, свідчень очевидців та висновки повторних судово-медичних експертиз, в цій ніби дрібній справі досі немає справедливого кінця, тобто законного вироку. Судді не ризикують. Або просто інстинктивно бояться Вадима Колесніченка, людину, котра очолює підкомітет з питань звільнення суддів при парламентському комітеті з питань правосуддя. А тому сімдесятирічна віп-родичка, проти якої порушено кримінальну справу, продовжує керувати дитячим садком, а звичайна незаможна вихователька того ж таки закладу змушена втрачати останні краплини здоров'я, терплячи відверті знущання ві ай пі тещі і оббиваючи пороги судових установ.